Закон справедливості. Підставою Божого закону є справедливість. Віддати кожному те, що йому належить, усі його права пошанувати – це основа всякого суспільного ладу, до якого веде наука церкви. Вона не вміє і не може стояти осторонь, не вміє і ніколи не може винятково комусь служити задля досягнення його особистих цілей. Наука церкви охороняє права кожного і кожному нагадує про його обов'язки. Обов'язки працедавців. Багатим і працедавцям церква нагадує безумовний обов'язок шанувати людську гідність і призначення людини до синівства Божого. Забороняє поводитися з робітником, як і з невільником. Праця у світлі християнської доктрини приносить людині честь, бо є засобом для чесного забезпечення власного життя і не принижує людину. Праця людини – це частина її життя, не товар, ціна якого зростає чи зменшується залежно від попиту. Нелюдяно і злочинно зловживати людською працею, а затримування робітникові його заслуженої платні – то є гріх, що кличе про помсту до неба. Не годиться прирівнювати людину до предметів зиску і оцінювати за вартістю її сили. Оплата праці має бути справедливою, визначення її і міра залежить від багатьох обставин, та певна річ, що ані Божий, ані людські закони не дозволяють пригнічувати убогих, користуватися їхнім важким становищем і бідністю. Теорія праці, яку відстоювала школа ліберальних економістів, є певно фальшива, якщо може визнавати законною таку низьку зарплату, що забезпечує лише виживання за крайної нужди. Ліберали вважають працю товаром, вартість якого визначають як співвідношення між попитом і пропозицією. Згідно з їхньою теорією, справедливою є кожна зарплата, за яку робітник погодиться працювати і яку роботодавець буде платити, незважаючи на те, чи є адекватним співвідношення між роботою і платнею. При великій конкуренції робітників розмір зарплати може опускатися до критичного низького рівня. Ця теорія служила капіталістичній системі та віддавала працівників фабрик і заводів у цілковиту неволю конкуренції, яка поглинала всі малі підприємства, що неминуче відбивалося на робітниках. Зараз вона загалом визнана економістами хибною і несправедливою. Замінила цю фальшиву концепцію християнська теорія про працю і зарплату.
Контракт на працю. Контракт на працю такий. Робітник зобов'язується віддати роботодавцеві свої послуги за умовлену плату. Робітник бере на себе обов'язок власною працею, знаннями, силою і своїм часом принести працедавцеві ту користь, яка йому потрібна у виробництві, а той, своєю чергою, мусить виплатити за роботу справедливу домовлену винагороду. Робітник, віддаючи свою працю, віддає немовби частину власного віку, один день життя, який безповоротно минає, а його самого наближає до смерті. Він віддає свої сили і здоров'я, неначе частину свого існування, на послуги, які його сили і здоров'я використовують у такий спосіб, що частина їх відновлюється через їжу і сон, але з плином часу та з віком ці сили справді вичерпуються. Природне право справедливості вище і святіше від усяких домовленостей, і воно вимагає, щоб була збережена рівність між працею і зарплатою, тобто між тим, чим робітник і працедавець обмінюються поміж собою. Справедлива платня. Для збереження тієї рівності необхідно передовсім, щоби працівник, який виконує важливу і корисну роботу, мав те, що потрібно для підтримання його життя упродовж дня, тобто харчування, проживання та одяг. Для заробітчанина, однак, такої підтримки життя недостатньо. Йому необхідно утримувати родину, тому доведеться доповнити сімейний бюджет грошима, заробленими у якийсь спосіб його дружиною і дітьми. Окрім того, мусить заощадити собі із зарплати частину коштів, щоб забезпечити себе на той час, коли не матиме заробітку, на час хвороби і в старості. Крім того, працьовитий робітник, бо ніхто не може мати обов'язку утримувати ледаря, повинен заробити собі шестиденною працею і на утримання в день відпочинку та свята. Природне право вимагає відпочинку після роботи, а право Боже, доповнюючи природне право, наказує святкувати день недільний. Таким чином, справедливість вимагає, щоб зарплата перевищувала суму, необхідну для підтримання життя. Менша оплата буде, напевно, несправедливою, і навіть у разі добровільної згоди працівника на меншу платню під тиском обставин, роботодавець був би зобов'язаний до реституції, себто відшкодування недоданої частки платні аж до визначеного розміру. Отож, визначений заробіток є лише межею, нижче якої платня стає беззаперечно несправедливою і має ознаки недоданого робітникові належного заробітку, себто гріха, що кличе про помсту до неба.
Совість потрібна. Перед труднощами справедливої оплати праці світська влада є безсила, бо її повноваження закінчуються там, де вступає в дію внутрішня совість людей. Впливати на совість – це вже справа Божого закону, це справа церкви, яка стоїть на сторожі цього закону і скеровує людей до його виконання. Те, чого ніяке світське право осягнути не може, осягає церква. Справжні християни, що бояться Бога і дотримуються Його закону, самі із власного досвіду та за велінням совісті не порушують чужих прав і собі надмірних прав не приписують, навіть тоді, коли зовнішні обставини дають можливість виграти судовий спір.
Слухай Шептицький голосом Прохаська.